Вітаю, в ефірі телепроект 72 години. Засідання виконавчого комітету Черкаської міської ради було не тільки гарячим, з гарячими питаннями, навіть з бійкою, але були і прагматичні робочі питання.
Хочу сказати, що в самому проєкті ми його розмістили, до речі, завчасно, 2 тижні і громадськість, і мешканці нашого міста, і члени виконавчого комітету могли абсолютно нормально заналізувати наші пропозиції, які ми просто накладаємо на план соціально-економічного розвитку.
Я вам відверто скажу, що той бюджет, який поданий департаментом, він навіть і не влаштовує і мене. І я буду виступати про перерозподіл коштів на великі проекти, які будуть оголошені тендери. Такі проекти, як вулиця Смілянська, вулиця Героїв Дніпра, бульвар Шевченка, вулиця Оборонна, вулиця Благовісна, вулиця Ілліна. От я вважаю, що це ті 7 доріг, вулиця Героїв Дніпра. Оце ті 7 доріг, які повинні від початку до кінця закінчити, а не дати відповідну кількість коштів, а потім знов шукати, де їх взяти. Так що я буду наполягати, щоб зняти певне асигнування з певних об'єктів на проєктування, там є по 5 тисяч, по 10, по 20, по 30, по 100 тисяч, і направити на масштабні проекти сьогодні, де жителі міста Черкаси відчують дійсно комфортність життя. Скажу відверто, спадщина, яка дістається нам, вона надзвичайно тяжка. По-перше, ми 60 мільйонів на попередньому тижні віддали муніципальних позик і муніципальних облігацій. Ми погасили повністю. Це ті дороги, які попередній мер якраз зробив. Фактично, ми розрахувались за них. Зараз ситуація та, яка із асфальтобетонним заводом, ми не можемо скликати нормально збори акціонерів, тому що вони затягують попередні власники, але ми скличемо і запустимо завод. І я думаю, що впевнений, що в цьому році ті 7 доріг, які ми плануємо відремонтувати капітально, я думаю, що ми закінчимо до осені, і це буде капітальний ремонт. І з проєктно-кошторисною документацією, з тендерами, з відкритими торгами. Ми хочемо завести нових підрядних організацій, які працюють по всій Україні.